Вітаю, друзі! Приїхали ось такі посилочки. Тут три посилочки у нас, це одна, друга і третя. Цю от прям щойно забрав, на вулиці дощ, і от вона ще навіть мокра така. Перш за все хотів подякувати за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Дуже сильно мотивуєте продовжувати знімати відео. Також давайте доб'ємо вже триста підписників, вже не так багато залишилось. Вам нічого складного, а мені буде дуже приємно. Так, почнемо давайте з цих пакунків, потім перейдемо до самого цікавого. Така коробочка нам вже приїжджала, але тут трішки інший колір. Це такий мото рюкзак лед, але трішки інший колір, і зробимо більш детальний огляд сьогодні на, саме на цей рюкзак, тому що минулого разу не дуже детально це робив. Так, тут, напевно, краще розірвати, бо поїхали. Дістанемо. Ну, давайте відразу коробка, то з коробки і почнемо, що в нас тут. Так. Тут у нас така полірувальна машинка. Я не знаю, як вона там називається. Так, от, давайте дістанемо повний комплект, щоб прям побачити. Така інструкція якась, ось такий ключик, запасні щітки ці, чи як вони там називаються. Ось така якась полірувальна, напевно, насадка. Я не знаю, просто не розбираюся в цьому, замовив. По факту замовив, а сам не знаю, навіщо замовив, нехай буде. Типу, ось такі якісь дві губки, ручка така і сама ця машинка. Ну, скажу, така доволі тяжка з цією липучкою, така зам'ята. Це перевізник міст, в них, я не здивований, вони завжди, коли приїжджають від них посилки, то... Так, стоп, це вона відкручується чи що? Чи вона? А, так. А як вона тут якось фіксується, щоб її затиснути, типу, чи, чи ні? Ну, добре, не будемо затягувати з нею. Зараз перевіримо взагалі, працює вона чи не працює. Тут я бачу, якась от стрілочка одна, тут інша, а перемикається. Так, стоп, ну це швидкість. А як воно перемикається? Можливо, так ні. Ну, добре, ну. Ого. Ви це бачите там? Воно так іскрить там щось всередині.
Я не знаю. Мені здається, це не повинно так бути. А що це? Що ця кнопка дає взагалі? Я не розумію. А, все, зрозумів. Це можна просто увімкнути його, ну, типу, натиснути ось цю газульку, <laughs> так скажемо, і заблокувати її, щоб вона сама працювала. Ну, давайте мінус поставимо ось так на максимум. Ну, така швидкість. Якщо на максимум плюса. І, до речі, якщо хто розуміє, відпишіть в коментарях. Але я гадаю, що це не має так бути. Ось тут воно не повинно так іскрити. Там якісь такі іскри, я не знаю просто. Мені здається, що не повинно так бути, але якщо хтось в цьому розбирається, то відпишіть мені, чи повинно так бути, чи ні. Так, йдемо далі. Тут, тут в нас пішли речі. Так, ось така футболочка. Ого, неочікувано. Просто завжди собі замовляю ікс ель розмір, тому що, ну, китайці це китайці, вони, типу, дрібні такі, <laughs> так скажемо. І просто завжди, типу, ікс ель це як наш L, а тут, ну, ікс ель як, прям як ікс ель. Я не знаю, така дуже-дуже якась велика вона на мене. Але матеріал такий доволі приємний на дотик. Так. Шкарпетки ось такі. Відкривайтеся. <laughs> Блін. Знову другий раз на ті ж граблі. Вже замовляв собі такі шкарпетки. І приїжджають ось такі якісь дитячі. Ну так, вони розтягуються, але ну, це не, не зовсім комфортно, коли їх носиш отак розтягнуті. Просто я вже молодшому <laughs> брату віддав один раз ці шкарпетки. Схоже, і ця партія поїде до нього. Ну, це смішно. А до речі, замовляв саме молодшому брату, типу дитячі шкарпетки, і вони приїхали більші. Ось ця, наприклад, ось така довжина, а ті приїхали ось такі. Я не знаю, як це працює. Так, давайте. Це пакуночок. Ну, це рукавички звичайні такі для гаража чисто собі взяв. Мають бути прорезинені такі от. Не знаю. Бо замовляв один раз, то приїхали такі якісь непрорезинені. Ну, звичайні прорезинені, тут доволі тонкі. Думаю, нічого більше не, не варто про них говорити. Останнє в цьому пакунку.
Ось така ще одна футболочка. Угу. Тут матеріал такий вже трішки відрізняється. В принципі, розмір також ікс ель замовляв. Але не знаю, такий матеріал якийсь от дивний, щось на кшталт, як спортивні ці футболки, але і, і не воно, <laughs> щось середнє. Не знаю. Не дуже подобається мені матеріал, але по розміру, в принципі, начебто нормально. Це я думав буде вишито, але це наклейка така, принт. Переходимо до ось цього пакунку. Такий весь він зам'ятий, мокрий, неприємно. Так. Давайте, діставайся. Так, тут в нас відразу перша йде ось така коробочка. Така коробочка нам вже один раз приїжджала, в принципі, але також, от бачите стан. Дякую перевізнику Міст. В принципі, з іншими поштами, ну, бувають схожі, але дуже рідко. А от Міст конкретно, це майже завжди ось так приїжджає товар весь такий зім'ятий. Так, і тут у нас зварювальна маска Хамелеон. Так виглядає сама маска. Зараз дістану її. Ось така. В принципі, вже було відео, напевно. Точно не пам'ятаю, але, напевно, приїжджала вже така маска, але вона була продана. Так, ось тут, до речі, цікавий момент. А, це захисна плівка. Я думав, вже така поцарапана якась тут. Хоча то просто захисна плівка. Так, ну тут багато ось таких крутілок цих. Я навіть не розумію, навіщо. Ось навіть там щось перемикати. Такий тумблер. Оці крутілочки різні. У мене просто є зварювальна маска, але там лише одна ось така крутілочка. І все. Так, ну ось така маска. І що в неї в комплекті? Так, ну це кріплення на голову. І також в комплекті ліхтарик такий. Ой, він доволі яскравий. Тут два положення, два режими, точніше, один ось цей і один такий режим, а цей більш такий розсипний якийсь. Він кріпиться ось сюди наверх. Ось так кріпиться. І доволі зручно, коли ви користуєтесь сваркою в приміщеннях з поганим освітленням, вмикаєте цей фонар і все чудово. Так, далі пакунок. Так.
В цьому пакунку у нас ось такі шорти. Так, ну вже відразу є претензія. Вони на фотографіях були не такі. Ну, типу, не такий матеріал був. Більш, я не знаю, як пояснити, але не такий матеріал вказаний був. Ці більш шорти, типу, як спортивні, і вони якісь величезні просто. Я не пам'ятаю, який я. Ну, також ікс ель замовив. Але тут, ну, в принципі, претензії, типу, з приводу розміру претензії особисто до мене, тому що по факту я вибирав. До них немає претензій, але просто, ну, вони такі великі і, не знаю, три пари, такі сірі, чорні і сині. Ну, я не знаю, <laughs> такі вони досить великі і просто матеріал, от, я не знаю, не такий взагалі, який я думав. Тому що на фото він зовсім інший був. І тут у нас останній. Це ось такий гальмівний диск. Так. Давайте відкриємо його. Цей диск я брав для підбайка. Ну, точніше, не підбайк, там вже збірна така солянка. Для молодшого брата збираю байк. І ось цей гальмівний диск буде встановлюватись на той мотоцикл. Так, три міліметри вказано. Ну, просто звичайний гальмівний диск, доволі непоганий. До речі, я гадаю, що це типу на кшталт, як зараз на якісь там ті альфи, чи як вони там називаються, як вайпери, якісь там активи. Звичайний такий диск. Відкриваємо ось цю коробочку. Позаклеювали. Так, там не потрібно. Ось тут ще потрібно. Так. Так. Так, і тут у нас ось такий рюкзак, ось такий чохол до нього. Доволі непоганий, такий приємний на дотик. Чорний. Так, є ось такий відділ, це розширення. Розширюється, в принципі, мотошолом влазить будь-який. Кросові сюди пробував, ну, минулий вкладав, але минулий такий колір там був щось на кшталт карбону. Він, не знаю, хоча й цей, в принципі, доволі непогано виглядає, але той карбоновий був класний також. Так, така ця.
штучка надувна. Так, сюди потрібен павербанк, потрібно під'єднати ось такі кармани. Тут є один. Тут не знаю, типу щось як ноутбука якогось можна вкласти сюди. Такий доволі великий карман. Так, це інструкція. Стій. Тут ще ось такий карман, доволі глибокий. І два ось такі менші ще додаткові кармани. І сюди ставиться мотошолом. Також ось тут є ще один карман. Тут в нас, не знаю, що це, якісь ще кріплення додаткові. Так. Для управління рюкзаком потрібно завантажити додаток їхній. Для Android є, для iOS. В принципі, зараз завантажу додаток, під'єднаємо павербанк і вже покажу, як в додатку все працює, як можна змінювати колір цих очей, як можна там написати якесь слово. Ну, все більш детально розповім, вже покажу, що і як в цьому додатку. Так, друзі, завантажив вже додаток від цього рюкзака. У мене Android, завантажував для Android по ось цьому ку ар коду. Це для iOS, нагадаю. В принципі, це, ця інструкція на англійському, тому не знаю. Зараз будемо так просто розбиратись по ходу. Так, включаємо живлення. Так. Живлення підключили. Тут у нас от загорілись очі. Вмикаєте, але потім ось є така штучка, і тут ось, ось ен ер, це і там його номер, і потрібно натиснути на нього, щоб підключитись. От вже по факту я підключився. Тепер, ви бачите, я можу змінювати ось ці очі, вибирати які. Не знаю, що за новий матеріал. Ну, давайте оновимо. Так, ось закінчилось оновлення. Тепер, я так розумію, додались от ще різні очі, наприклад. Все, я зрозумів, це ті, які вибрані очі. Ось все. Отак, типу, не вибрані. А якщо ось так ми робимо, то ми їх вибираємо. І вони всі будуть відображатись там. Чудово. Тепер все стало ясно. Приблизно, як воно працює. Так. Також можна <laughs> змінювати. Я так зрозумів, тут ми вибираємо, які в нас є, а ось тут потім листаємо. Також можна писати будь-який текст.
Текст додається ось тут. Додаєте. От, тобто, я так розумію, от вісім цих комірок, де можна написати різний текст, і потім ви зможете управляти, і воно буде відображатись. Так, тут якась яскравість. Коли натискаєш, воно там гальмує. В налаштуваннях тільки це. Так, а що це в нас? А, все, я зрозумів. Це, типу, буде лише текст, я так розумію, ось це в хаотичному порядку. Далі я вже не знаю просто, що. В принципі, в цій програмі все, ну, максимально просто. Відразу, коли підключаєтесь, тут англійська, натискаєте налаштування, і тут змінити мову, можете обрати, яка вам подобається, можете англійською користуватись. В принципі, обирати, як це все вже зрозуміло. Ось тут вибираєте те, що вам потрібно, ну, які ви очі хотіли б бачити. І потім вже ось тут управляєте, можете залишати будь-які, які вам подобаються. В принципі, нічого складного. Ну і тут можете додати будь-який текст, який вам подобається. Текст також можна змінювати колір, будь-який колір встановлювати, який вам подобається. Тож, гадаю, нічого складного. Думаю, що все, все має бути вам зрозуміло. Ось такий огляд на цей рюкзак. Ну, більш детально я не знаю навіть, що вас, якщо ще щось цікавить, пишіть в коментарях. Тут нічого складного. Підключили павербанк і все у вас працює. Павербанк також закинули в цей карман і поїхали. Обрали собі, які очі тут ви б хотіли. І все. Кинули це все. Телефон можна там заблокувати. І все. Тут будуть ось ці червоні очі. Також там десь просто був режим, але я чомусь не можу зрозуміти. Можливо, я щось не так роблю. А можливо, там якісь таймінги, і воно через якийсь час змінюється просто, ці очі. Але воно має змінюватися. Це по списку, ну все так, які ви обрали, і вони будуть ось так іти. Ось це, наступне, наступне. Отак по черзі будуть всі змінюватись. Це, якщо ви обираєте, то тоді воно, ну, буде рандомним чином. Типу, ці горять очі, потім ці, наприклад, потім це, це, і ось так все буде змінюватись. Тож дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дуже вдячний вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо триста підписників. Залишилось зовсім трішки. Буду за це вам дуже вдячний. Всіх обняв, всім до побачення.